Чому бійців Азову особливо складно повертати з російського полону?
Вони їх не віддають, просто відмовляються і просто не включають азовців до обміну.
Скільки військових цієї бригади продовжують утримувати у Росії? І кого з них судять?
Ми маємо такі факти катувань і свідків, і самих обвинувачених, які потім змушені були взяти провину на себе.
Хто може вплинути на Росію, аби вона обмінювала азовців?
Треба ще давати свідчення міжнародним організаціям, які готують суди.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Повертати з російського полону військових бригади «Азов» особливо складно. Про це нещодавно повідомив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. Під час обміну, який відбувся 25 червня, вдалося повернути понад 50 українських бійців, які вийшли з заводу «Азовсталь» різних підрозділів, але азовців серед них не було. Боротьба йде за кожного військового, але є ті, про кого домовлятися особливо важко. Зокрема, це стосується представників Азову, сказав Андрій Юсов в ефірі телемарафону.
Якщо ми говоримо про російську пропаганду, ну, вона створює певні такі жахіття, образи, в які потім сама дуже вірить, і, ну, відповідно, це ускладнює роботу, тому що як же вони можуть йти на поступки, якщо от розповідали своєму суспільству про якихось жахливих нацистів і так далі. І тут треба розуміти, що робота в цьому напрямку ведеться, і результати вже є. Вони навіть не завжди оголошуються публічно. І кожен повернутий захисник – це окрема битва і окрема перемога.
Андрій Юсов також повідомив, що у світі зростає тиск на Росію у зв'язку з жорстоким поводженням з українськими військовополоненими. Він зазначив, що окрема увага цьому питанню приділялася на саміті миру, який відбувся у червні. Певні позитивні зрушення є, але роботи ще дуже багато, сказав представник ГУР. За даними Асоціації родин захисників Азовсталі, більшість військових, які перебували на цьому заводі під час оборони Маріуполя, і досі у російському полоні. У місцях несвободи залишається більше ніж 900 бійців бригади «Азов». Дружина полоненого азовця Олега Діденка Олена розповіла новинам Приазов'я, що її чоловік перебуває у полоні вже понад 700 днів. 17 травня 22 року, коли українські військові почали виходити з заблокованого заводу «Азовсталь».
Він вийшов з полону, він говорив про те, що їх будуть відправляти до Оленівки, таке собі місце дислокації, там вже перебувала вже частина поранених.
І він казав, що звідти будуть почергово, вони виходять, будуть повільний поступовий обмін полоненими, і його мають включити в списки, і має вийти, обміняти, його мають обміняти. В травні він ще був в Оленівці, червень, липень і вже десь в серпні, після червня, після липня, коли стався вибух в теракт, коли стався 29 липня, я не мала з ним зв'язку, взагалі дуже переживала. І вже в вересні місяці, коли відбувся перший обмін, коли обміняли командирів, вже тоді більш-менш стало відомо, що їх з серпня місяці, після того, як стався вибух в липні, почали вивозити в різному напрямку. І, тобто, з вересня місяця я вже не знала, де він перебуває. І тільки в грудні, коли відбувся 31 грудня відбувся обмін, було обміняно 2 азовця. Той хлопець, який вийшов, він мені дав знати, що мій чоловік перебував в Таганрозі, СІЗО номер 2.
Вже понад рік Олена не знає, де утримують її чоловіка, а також в якому він перебуває стані.
Умови до 24-го року, мабуть, до січня місяця, це перша половина 23-го року, умови були жахливі. Те, що я почула, мені не дуже сподобалось, тому що не давали їсти, або давали, але дуже мало, не було відповідного одягу, тому що було дуже холодно, коли розповідав його побратим. І також я дізналася, що його працівники служби всім побили. Це було в листопаді місяці. Він після цього став лежачим. Він не може, я не знаю, як зараз, на той момент він не міг пересуватися самостійно по камері, це допомагало йому робити побратими його. І він повністю був в лежачому становищі. Зараз я, на жаль, не знаю, що з ним.
Олена Діденко каже, що контактує з координаційним штабом з питань поводження з військовополоненими. За її даними, Росія не віддає навіть деяких важкохворих військових.
Насправді вони працюють на різних напрямках, вони шукають різні можливості, як включити, скажімо так, не включити, а шляхи щодо обміну тих хлопців, військовополонених, які, скажімо так, на лікарняному ліжку, тобто тяжкохворі, або взагалі у яких є вади, проблеми зі здоров'ям. В першу чергу намагаються все одно включити їх Обміняти, тому що здоров'я понад усе. А далі вже за станом здоров'я, вже як вони всі знаходяться. Тобто, якщо є, знову ж таки, якісь тортури, якщо там приміняються, але ж ми ж про це не знаємо, тому що це все не відслідковується, Росія про це мовчить. Це дуже важко відслідкувати, але те, що я знаю, що на першому черзі це тяжкохворі поранені, друга черга – жінки, і вже далі всі інші хлопці. Але Росія не погоджується ні обміняти ні тяжкохворих, тяжко поранених, тому що є дійсно дуже важкі хлопці, такі як із пухлинами головного мозку, які досі там перебувають, вони їх не віддають, просто відмовляються і просто не включають азовців до обміну.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Координаторка медійної ініціативи за права людини Тетяна Катриченко розповіла новинам Приазов'я, що азовців утримують у місцях несвободи як на окупованих територіях, так і безпосередньо на території Росії.
Часто ми не можемо сказати, як саме їх переміщують, оскільки, ну, їх за нашою такою спостереженням утримують якимись компактними групами. Ну, тобто не всіх в одному місці, а в кількох місцях утримання. Наприклад, Азов утримують точно в Таганрозі, в СІЗО Таганрога. Азов може, якщо про територію Російської Федерації, а якщо про територію окуповану, то частина Азова є в Горлівській колонії і також є частина Азову в СІЗО Донецька.
Нагадаємо, що в Росії у серпні 22-го року Азов визнали терористичною організацією. Його діяльність у цій країні заборонена. Згідно з російським законодавством, учасники таких організацій можуть бути засуджені на термін від 10 років і до пожиттєвого ув'язнення. Частину полонених бійців у Росії вже засудили або судять за начебто вчинення злочинів проти цивільного населення. Правозахисниця Тетяна Катриченко зазначила, що Росія судить не лише тих, хто зараз є військовими бригади «Азов», а й колишніх азовців.
Наприклад, є там кінолог Азову, колишній, він служив, був кінологом в підрозділі, потім звільнився, виїжджав виїжджав з Маріуполя і під час фільтрації був затриманий, і вони дізналися, що він азовець, і він проходить, якби офіційно він вважається зараз цивільним, але він не є зараз представником підрозділу. Скільки таких, тобто є один великий цей процес, як мінімум, потім є окремі процеси над азовцями.
Це, дуже, до речі, дуже дивний факт, що маючи на своїй території в полоні стільки азовців, вони не почали такий один великий глобальний процес над усіма азовцями. Показово судять оцю, якусь групу азовців, і от окремих азовців також судять за цими статтями Кримінального кодексу Російської Федерації. Не за терористичною статтею, не тільки за те, що вони як Азов, як організація, як підрозділ, а й за якісь злочини окремі. Ми маємо такі факти катувань і свідків, і самих обвинувачених, які потім змушені були взяти провину на себе. Ось тому так, скільки конкретно цих процесів? Ми можемо сказати, що це кілька десятків процесів над азовцями, тому що деякі з них є вже засудженими, і деякі з них вже їх перевели в місця утримання, в місця відбування покарань. Тобто, і це звичайні колонії на території Російської Федерації. Тобто їх там не розглядають як військовополонених, вони там як злочинці.
Росія ставиться особливо вороже до українських військових підрозділів, які свого часу були добровольчими. «Азов» – один із них, зазначила Тетяна Катриченко.
Вони використовують це інформацію про них в пропагандистських цілях. І ми розуміємо, що те, що після початку повномасштабного вторгнення спочатку Азов був визнаний терористичною організацією, а потім, як виявляється, і Айдар був визнаний терористичною організацією, і, можливо, інші якісь підрозділи теж. Це говорить про те, що їм не важливо, що зробили представники певних підрозділів, їм важливо, що вони в них бачать ворогів. І Азов, які вони завжди комунікували, представляли як якихось там націоналістів, да, дуже страшних, ледь не фашистів, зараз вони мають підтвердити і часто для свого внутрішнього споживача, тобто для виборців, чому Російська Федерація знову вторглась на територію України? Для того, щоб звільнити там громадян російську мову від кого? Від оцих фашистів, да, те, що говорив і Путін. А якраз фашисти – це тире націоналісти, тире, може бути, Азов.
До процесу повернення азовців потрібно долучати міжнародних посередників, переконана правозахисниця. Такий досвід вже є. Він сприяв тому, що деякі представники цієї бригади, зокрема командири, вже повернулися до України.
Важливо сказати, що зсув вже був, да, коли були звільнені командири Азову, і це було зроблено через посередників. Вже є практика застосування залучення третьої сторони, і є практика того, що такою третьою стороною може бути Ватикан і Папа Римський. Тому поєднати ці два компоненти, я думаю, можливо. Єдине, що справді, чи наскільки у України і міжнародної спільноти може бути достатньо аргументів, щоб почати повертати Азов. Розумієте, що питання тільки ж не в тому, що його не повертають, ще в тому, що там до нього теж не дають доступу, невідомо, де вони перебувають часто, навіть ті поранені, які були поранені в Оленівці під час вибуху, їх місце перебування теж там не встановлено і невідомо.
Оксана Гурська, подруга полоненого військовослужбовця бригади «Азов» Геннадія Харченка. Його історію ми розповідали в одній із попередніх програм. Геннадій так само опинився у російському полоні після виходу із заводу «Азовсталь». Потім перебував в Оленівці, Горлівці і у російському Таганрозі. Військовий є у списках полонених української сторони, втім Росія його не обмінює. Оксана Гурська зараз живе у Канаді і розповіла, що провела там понад 130 акцій на підтримку Азову.
Вони дуже різні, різнопланові. Для того, щоб привернути увагу суспільства не тільки україномовного нашої діаспори, а й англомовної частини канадського суспільства. Це і мітинги, і протести, і марші, коли ми стояли з плакатами і з українськими прапорами біля мерії на головній площі Торонто. Також я була учасницею заходів до других роковин початку повномасштабного вторгнення в Ванкувері. Я виступала на головній площі, де зібралось близько 2000 людей. Був ливень, холодно, але люди не розходилися, вони слухали. І знаєте, коли ти стоїш на площі, така маленька, навколо тебе небосяги, і тисячі людей скандують з тобою «Free Азов», то це настільки проймає просто до кісток, коли люди потім знаходять тебе у натовпі, обнімають і підтримують і словами, і ділом. А також ми зараз ці всі гроші, які зібрали на всіх цих 131 заході, спрямовуємо на те, щоб підтримати, допомогти психологічно рідним азовців, захисникам Маріуполя, ті, які чекають своїх рідних з полону. Уже дві групи жінок з'їздили в невеликий тур в Одесу і на Бессарабію.
Аудиторія за кордоном не завжди знає про долю азовців, тому важливо і надалі проводити заходи на підтримку українських полонених бійців, додала жінка.
Були такі випадки, що до мене підходили і говорили: так уже ж азовців обміняли. Кажу, звідки ви знаєте? Це обміняли декого, захисники Маріуполя, але це не означає, що це обміняли азовців. Їх, на жаль, останній рік не міняють майже зовсім. Лише я знаю три випадки, коли обміняли двох хлопців і одну жінку-кухаря. Все, більше ніякої інформації я не маю про обміни. Ми зверталися до багатьох громад неукраїнського походження, Латвія, Литва. Вони підтримують Україну, ми робили багато спільних заходів. Марш вишиванок, де приймають участь величезна кількість українців, і ми там зі своїми плакатами. Група молоді, з якою я співпрацюю, ми створили контент, де перекладаємо англійською мовою статті про жахливий стан наших військовополонених, про нерегулярність обмінів, про ті катування і тортури, через яким їм доводиться проходити. Тому що треба збурювати не тільки наших, а ще і торкатися до сердець англомовних людей, франкомовних, німецькомовних. Я дала, не знаю, десь два десятка інтерв'ю не тільки нашим радіо і телеканалам, але і канадським. Це і Ванкувер, і Монреаль. Люди відгукуються, дуже щемно реагують. Ну, не тільки мітинги і протести, а треба ще давати свідчення міжнародним організаціям, які готують суди. Хай вони будуть через рік, через два, через п'ять, але непокаране зло, воно провокує ще більші злочини. Тому треба давати свідчення міжнародним організаціям.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.